Віталик дуже хотів позмагатися за ноутбук, але йому тільки дванадцять. Він може пройти усі шість конкурсних етапів, але без реєстрації. Якщо навіть стане найкращим, комп'ютера не отримає.
Сказали там, що там тільки з п'ятнадцяти років. Ну, я трошки засмутився. Дартс мені важко і ось там пенальті пробити буде важко.
Він має три роки, щоб потренуватися і стати найкращим.
Ми е, все нове хотіли, щоб було в DenMolodi. І саме задумка була, я думаю, вона вдалася. Саме е, стимул, щоб людина була здорова, спортивною. І це характеристика молодої людини.
Справжній клас у кидках до баскетбольного кошика показала Марія Зубова. Вона теж не змагалася, просто перевіряла, на що здатна.
Як працівник управління я являюся організатором даного заходу, і якби брала участь, я думаю, що я би, можливо, перемогла б, і якби перемогла б, ще я виграла б ноутбук, то це в деякій мірі було б несправедливо і нечесно. Тому я вирішила не реєструватися.
Щоб позмагатися за комп'ютер від міської влади, потрібно було зареєструватися, пройти шість конкурсів та набрати найменшу кількість балів. Загалом у спортивному фестивалі зареєструвалися сто вісімдесят шість рівнян, сімдесят двоє зійшли з дистанції. Переможцем став тридцятирічний рівнянин Юрій Гаркула. У багатьох учасників, каже тренер із баскетболу, підкачала влучність.
З результатами з п'яти попадань чотири, три. Були і жінки, дівчата, в них гірші результати. З п'яти один, з п'яти два. Ну, аб- абсолютно результату. З п'яти п'ять їх не було нікого.
Тож усі, хто не вміє кидати штрафні, тренер запрошує до себе на майстер-класи.
Треба перш за все прицелити, зігнути ноги, випрямити, винести руку на рівні очей і закрити руку кістю. Випуск м'яча через пальчик. Оце правильно технічно виконаний кидок. Навіть я тренер, з п'яти п'ять я не можу попасти через те, що треба тренування, це дуже тонкий навик. З п'яти три я попаду.
Глядачам першого місцевого показує уже, як це робиться. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.